Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимось на один день і кілька питань. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Король Пентаклів, який для вас буде учнем, який чекає з вами зустрічі. І це, знаєте, коли буде прийняте рішення, буде домовленість і буде якась дорога, в якій ви зустрінетесь з людиною. Це може бути хтось з вашої родини, може бути і, ну, людина, з якою ви просто спілкуєтесь. Ви знаєте людину, це не нова людина, і а, ну, це приємна буде зустріч для вас, та й для людини теж. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Більш-менш все так само, як і донині. Знову ж таки, для когось показують дорогу, якісь конкретні дії, або від вас до людини, або навпаки. І взагалі от радість спілкування, радість, знаєте, від того, що ви просто є один в одного. Але для декого є все ж таки не дуже приємна новина. Бо, уточнюю цю радість для деяких, це більш як коли чи ви когось обманюєте, бо є зацікавленість в іншій людині, чи вас хтось обманює. Я нікого не звинувачую, просто от читаю те, що показують карти. Будь ласка, не пишіть, що ви нікого не обманюєте. Просто це ж загальний розклад. І це ж не обов'язково, що це тільки про вас, тільки для вас. Тут різні люди дивляться. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ну, щось йому складно насправді. Щось, знаєте, це м, можливість буде, але складно її відтворити. Для декого з вас взагалі якось може через складнощі людина віддалятись в цей день. Пересування тут будуть до когось як повернення у когось, як повернення у спілкування з людиною з минулого. Знаєте, є бажання десь до вас наблизитись.
І знаєте, коли людина чекає на ту саму можливість, щоб була можливість наблизитись. Для чоловіків дії жінки у ваш бік в цей день. Жінка в очікуванні знаходиться. Жінка буде, знаєте, жінка кохає, у жінки є почуття до цього чоловіка, але вона чекає від нього конкретних дій. Вона зайнята своїми справами, вона, ну тут, знаєте, може просто що знає, що те, що вона може зробити, не, ну, як не може бути відтворене, те, що вона хотіла б зробити. А от тут взагалі-то багато роздумів про цього чоловіка і багато от на очікуванні. Тут дійсно, я так розумію, що жінка не може в цей день бути, ну, такою активною, як би їй хотілося би. Є певні якісь там неможливості, давайте так казати. Хоча налаштована до нього дуже добре, гарно. Робота. Що буде завтра у вас в роботі? Угу. Вам тут треба буде щось з минулого, якісь моменти з минулого, які порушили ваші плани, може, можливість працювати так, як ви звикли. Це вже буде зупинятись і буде що? Тут конкретними діями буде зупинка прибиратись. І не скажу, що тут всі стовідсоткові можливості будуть отримані або взагалі, як, знаєте, опрацьовані, але більш-менш налагоджується. Там, де було негарно в роботі, там, де порушено було щось в роботі, це більш-менш до ладу все приводиться. Далі дивимось, що важливо прийняти цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Угу. Якийсь болючий ем, момент все ж таки треба буде комусь з вас прийняти. Дивіться, все ж таки це може бути пов'язано для когось з вас от з тим колективом, де ви працюєте, з тими людьми, які от з вами в одній будові знаходяться, може в одному кабінеті, там, ну, от, на одному поверсі. Для когось з вас це буде пов'язано все ж таки з сім'єю, з кимсь з сім'ї. Людина, яка болісно сприймає от зміни, швидкі якісь зміни. Там, де, знаєте, у людини все швидко просувалося, але буде зупинка якась, якась, от, знаєте, ну, не, незапланована зупинка. Там, де не можна буде передбачити, от, от таке буде складно сприйняти. Але буде м, хтось, хто намагатиметься покращити для вас ситуацію. Далі, від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від дуже швидких дій. Знаєте, гарні карти, давайте уточнювати, я б чого б від такого відмовлятись. Дивіться, тут про правила, про те, що, ну, от, ну, як звикли саме таким чином щось робити. Як тут про людину, на яку ви можете покластись, і про якусь можливість, яку може вам надати ця мож... людина, і про рівновагу у взаємодії. Але чого відмовитись, я не розумію. Якась пропозиція, яка дуже кардинальні зміни внесе, але не цілком і повністю закриє якусь ситуацію. І тут повинен бути якийсь рівноцінний обмін. Тобто відмовтесь від того, щоб тільки брати, щось давайте людині натомість. От так от тут. Да. Добре, давайте далі.
Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Король кубків нам тут показаний, а на дні колоди король пентаклів. Це одна людина? Ні, це не одна людина, це різні люди. І треба буде балансувати між ними, і, і щось тут буде як уроком. Щось, що можна буде планувати, можна буде, ну, як розглядати між цими людьми. І все ж таки тут як багато такого, що, знаєте, треба буде для когось як замінити одного на іншого, а для когось з вас це все ж таки взаємодіяти з обидвами. Хоч ви будете хвилюватись, що у вас так може не вийти. Чимсь вони вам обидва корисні будуть. Так, і порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. М. А ви знаєте, ваша перемога буде в тому, що ви, схопившись за якусь можливість, зупините дуже складну для себе ситуацію, в якій ви багато б зусиль витратили, багато б з ким пересварились, але це все буде зупинено. Отак. Щось, що вам складно було б взагалі і прийняти внутрішньо, і зробити взагалі, ну, як якимсь результатом. Тож, щось, що для вас не гарно, зможете зупинити. Все, на цьому дякую за перегляд. Всім дякую за ваші вподобайки і коментарі, і за ваші підписки, і за вашу підтримку фінансову. Всім просто дякую, що ви в мене є. І бережіть себе. Будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока.